Вітаю вас на сімейному бюджеті. Сьогодні вам покажу, як знайти реквізити для сплати Є С В та єдиного податку і зробити це так, щоб ви були сто відсотків впевнені в правильності цих реквізитів. В яких ситуаціях це потрібно? От, наприклад, я недавно переходив з однієї податкової в іншу, зробив внесок по єдиному, а зараз помітив, що мені його повернули. Там будуть штрафи, пені і так далі, з цим цим треба розбиратись. Плюс іноді там раніше взагалі ці рахунки навіть в рамках одної податкової могли мінятися. Тому показую, як в одному місці точно знайти потрібні вам реквізити.
Отже, сподіваюся, всім знайоме вікно електронного кабінету. Заходимо в наш електронний кабінет платника податків. І там обираємо стан розрахунків з бюджетом. Воно вам показує всі ваші розрахунки з бюджетом. От мене в даному випадку цікавить сплата Є С В. І я беру портмоне сплатити. І ви бачите, що мене викинуло на сайт компанії Портмоне, і в мене вже тут забите Є Д Р П О податкове, є М Ф О, це Вишгородська податкова, рахунок одержувача. Далі в мене які є опції? Я можу забити тут свої реквізити і заплатити карткою. В мене є картка Портмоне і банку Кредит Дніпро, тоді це буде без комісії, або якщо у вас картка там Привата, Моно, Альфа або якого іншого банку, тоді комісія два відсотки плюс чотири гривні. Або якщо сума значна, то ви взагалі можете взяти ці реквізити і заплатити е, звичайною платіжкою там у вашому банку прямо з рахунку ФОПа. Ось так це працює. В цьому місці шукайте реквізити, сплачуйте їх на правильні рахунки, і нехай у вас не буде нікого штрафів, пенів і проблем з тим, як їх знайти. До нових зустрічей на сімейному бюджеті.